Мої вітання. Сьогодні буде коротенький ролик, як виглядає непідготовлена техніка. От зараз конкретно зателефонувала мені людина, яка хоче придбати Suzuki Skywave 250. Це 250-кубовий інжекторний максі-скутер. От в такому стані, як він прийшов з Японії. Дивіться, з Японії він прийшов сюди до нас. От в такій упаковці, бачите, буквально плівочка в два рази. Все. Куплений він на аукціоні БДС. Зараз. Да, бачите, наклеєчка БДС з номером рами 117 952. Так, де скайвейчика рама? А, як тут сидіння? Коротше, не відчиняється сидіння. Нема акумулятора. Треба знімати панельку і ставити акумулятор, щоб відкрити сидіння. Тут є фізичний ключ десь. Так, що по Skyway? Приборка от в такому червоному кольорі. Дуже незвичайний тут варіант у нас. Версія. Виявляється, у Skyway є не одна версія випуску моделей і так далі. Не знаю, чи це заводська чи ні. О, це у нас Skyway SS за такою емблемкою. У мене є Skyway Type S з таким пультом, там, з електронним варіатором і так далі. Тут же ж у нас версія простенька, але в такому. Це додаткова розпорка, 100% це не оригінальна з Японії. От за цією тримачкою кіскер якийсь, вона регулюється. Тут, бачите, можна якусь пляшечку з-під пива, з-під водички возити. Такі хромовані красиві ручки. А, до речі, ручки з регулюванням, як у мотоцикла. Це, я вам скажу, немає. Нестандартна штука. Клас. Вон якась стрілочка. Бачите, можна регулювати винос ручки. Прикольно, дуже зручно. А дуже зручно тим, що у всіх людей різні руки. Комусь на довгі пальчики можна далі, в кого маленька рука, можна ближче. Тобто дуже-дуже зручна і корисна штука. Ну, тим більше мотоциклісти мене зрозуміють. От такі хромовані бачки розширювальні з рідиною, вже більш схожі, як у мотоцикла. Дуже, дуже цікаво виглядає скайвейчик. І воно все таке в хорошому стані, наполіроване, відполіроване. В основному хромчик страждає. От так як вони довго стоять в Японії. Так, тримачка ще для чогось. Видно телефона. <clears throat> Так, що у нас тут? Бардачок один.
Інший. О, є ключ. Ключик один. Лампочка світиться. Ну, скоріш за все, акумулятор сівший. Треба буде знімати панельку тут і пробувати запустити його. Так, звідки я подивився рік? Рік на ці кришечки. От десь тут у нас є. Давайте отак. Бачите, крапочки 15-го року випуску. Надіюсь, видно, є. Є. Бачите, 12, 13, 14, 15. І судячи по цьому, можемо вирішити, що він 15-го року випуску. Незвичайне виконання спереду, замість вітрового скла от така красива накладка. Ну, цікаво виглядає. Так, передня Bridgestone стоїть, диск. Відсотків 10, мабуть, зношеного, не більше. Вилка не тече, масла не бачу. Все нормально. Так, по пластику. Тут декілька таких, бачите, от є незначні подряпинки. Щось, можливо, відмиється, щось відполірується. Стан такий, як є. А сидіння залишилось рідне і таке живеньке, якимось білою фарбою. Незвичайне якесь сидіння. Попередній скайвейчик, мені здається, цього кусочка як такого немає виразного. Не знаю. Розкажіть, хто знає, але сидіння цікаве. Більше, мабуть, орієнтоване на заднього пасажира. Тут ще такий кусок. Ну, прикольне. І, до речі, рідненьке. Воно відрізняється матеріалом. Все. Так, далі. Права частина по пластику, все вогонь, без ніяких питань і так далі. Вихлопна труба у нас стоїть якась гарнюча. Бімс. А, Бімс це добре. Бімс — це оригінальна японська труба. Дуже гарно і басисто звучить. Коштує грошей окремо немаленьких. Так, задній диск відсотків 10-15 до 20 також є зносу. Гума стоїть практично нова, задня стоїть Bridgestone. Bridgestone Battlax. От є. Бачите, тобто все по стану, все супер по скайвейчику. От є такі трошки спойлерок я би підфарбував, бо такий трошечки, бачите, подряпинка, або відмити, відполірувати. В загальному стан бомба. Візуально, по дисках, по гумі, все супер. Брудненький трошки і все.
От з такою упаковкою мене запитуєте, чому ви фарбували мопед і в 4 поверха грузиться контейнер. Найти такий Sky в рідній фарбі, щоб ніде нічого не було тріснутого, битого. Це ну, практично нереально. От є, бачите, подряпинки. І отут біла фарба, японці вже, вони у нас спеціалісти, фахівці. Взяти отак кісточку, якщо тут будуть подряпинки, я беру на сірничок легенько в крапочку ставлю, то японці можуть взяти кісточку і отак підфарбувати і сказати: вогонь, ми вам помогли. А потім сидиш і відмиваєш їхню ту фарбу годинами. Вони фахівці в цьому плані. Так, по лампочках, дивіться, якісь модняві стоять лампочки. І оці, і ті. На лампочки тут прикольні, не знаю, можливо, якесь світло модне є. Передня гума така, як і задня, Bridgestone Battlax. Нова абсолютно. Просто новенька. Взагалі Sky в ідеальному стані, як на мене. Ще раз хочу звернутися до моїх підписників і до всіх людей, хто не підписаний. Не чекайте в мене на каналі відео на цей Skyway. Так як з'явиться така людина, яка захоче цю модель, я їй зроблю отакий коротенький відеоогляд, і вона його придбає з непоганою знижкою, а мені вона зекономить немало часу. І на YouTube він може і не доїхати, так як продасться от в такому стані. Вирішив вам ще раз нагадати, що ви можете придбати непідготовлену техніку, відібрану. От конкретно можна підійти до кожної техніки з от таким чином. Хто хоче придбати, дзвоніть, цікавтеся, що є, відповім, допоможу, підскажу, підберемо. І все буде добре. Ви зекономите грошики, я зекономлю час і всі будемо задоволені. А хто хоче техніку, яка вже пройшла ТО, пройшла обслуговування, вимита, гарненька, красива, готова до вживання, ті підписуйтесь на канал, очікуйте на техніку. Всім гарних вдалих покупок. Посилання на телеграм-канал, нагадую, в описі до цього відео. Всім вдалих, вдалих гарних днів.
Друзі, коротеньке відео по проханню покупця стану варіаторів на Suzuki Skyway. От у нас передній варіатор. Стіночки всі цілі, все в чудовому стані. По варіатору питань абсолютно ніяких немає, випрацьованих місць також немає, все добре. Невеличка сходинка отут є і все. По роликах ідеальний стан, абсолютно. Ролички ідеальні. Далі, це у нас заднє зчеплення, дивіться, все супер, все чудово. Далі у нас тарілка переднього варіатора з слайдерами, з направляючими, також все супер. Так, далі у нас сама дорога штука в цих всіх ділах, це задній варіатор. Він у нас 1, 2, 3, 4, на 5 аж колодок зчеплення. Тобто, дивіться, колодки. От вони, їх 1, 2, 3, 4, 5. Вони всі в чудовому стані. По задньому варіатору без ніяких питань. Щоки тут йдуть алюмінієві, вони всі цілі і випрацьованих місць немає. О, далі тарілочка варіатора, також все супер. Єдине, по чому є питання, це ремінь варіатора. Я б його радив вже замінити, так як є такі, бачите, мікротріщини вже між зубчиками, то він ще походить, але бажано заміну.